Заступник генпрокурора України Дмитро Вербицький оселився у котеджі під Києвом із ринковою вартістю майже вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. І от місяць, як у нього з'явилася сусідка Христина Ільницька, дівчина із доходом триста шістдесят тисяч гривень сукупно за останні десять років. Вона теж придбала собі триповерховий будинок, який коштує приблизно сорок вісім мільйонів гривень. Про таке йдеться у розслідуванні журналістів проєкту «Схеми Радіо Свободи».
Як з'ясували медійники, Вербицький та Ільницька проводять разом дозвілля, грають у теніс, стріляють у тирі, час від часу їздять за кермом одного авто. Новий елітний позашляховик двадцять третього року випуску вартістю приблизно чотири мільйони гривень так само належить Ільницькій, яка, за її словами, займається орендою яхти. І чоловік, і жінка заявляють, що вони не пара. Ба більше, заступник генпрокурора наполягає, що не причетний до люксових покупок подруги.
Сама Христина Ільницька твердить, що отримала велику суму у спадок від колишнього, законна дружина якого, між іншим, запевняє, що заповіт був скасований і, мовляв, Ільницькій не дісталося нічого. Нагадаю, журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» ще місяць тому розповіли, що заступник генпрокурора Дмитро Вербицький мешкає у таунхаусі, купленому за зниж... заниженою вартістю. У тому таки котеджному містечку Коник, забудовника якого з дві тисячі двадцятого року звинувачують у незаконному відчуженні земель. Процесуальне керівництво у справі здійснює Офіс генпрокурора. За рік не було жодних слідчих дій, а на останньому засіданні восени двадцять другого Печерський райсуд столиці скасував арешт майна забудовника. Пане Михайло, за рік не було жодних слідчих дій. На останньому, на
Перегружені прокурори, перегружені,
Та ясно.
останньому засіданні восени скасували, бачите, арешт майна забудовника.
перегружені. Це, знаєте, ми...
Це магія чи це правосуддя?
Е, а от ми знову повернулися до того, з чого починали. <laughs>
Ви так пов'язано все.
У нас іде, у на, у нас іде вже е, шоста чи сьома судова реформа, вже всі загубилися, яка із них.
Угу.
Кажуть, що зараз місцеві суди е, завершають ту реформу, яку починали ще при Порошенку, е, ще сімнадцятого чи вісімнадцятого року. А тут мене цей сюжет більше нагадує старе українське прислів'я: хто що зберігає, той з того має. Та? А взагалі, ну, якщо він, він курує, то, що курує, з того й живе.
А там хто що зберігав? Ну, швидше так.
Тут, Надія, вам така добра порада. Бачите, треба знайти правильного собі кавалера.
Оце вже ж якийсь сексизм пішов. Давайте ми без цього.
Ні, це не, і, і все буде в вашому житті добре, тому що зараз вже є такий навіть мем, як тепер модно говорити. Варто е, тільки чоловіку стати на якусь відповідальну посаду, як його дружина моментально на другий день стає успішною бізнесвумен.
Угу.
Тут пані була бізнесвумен ще до зустрічі з генпрокурором.
Ну, от бачите, а ви не вірите.
Ну, це хороший бізнес.
триста шістдесят тисяч гривень заробити за десять років.
Да. Вона, вона, вона просто працювала в чорну, вона працювала в чорну, да.
А колишня спадок отримала від колишнього чоловіка, бачите?
Ну, от бачите, тому Надія, це так мовити.
Я не думаю, що це приклад для мене, я вам чесно скажу.
<laughs> Ну, хто його знає, може і вам попадеться у кавалері заступник генпрокурора, заступник податків.
Ми з вами тут мені кавалера підбираємо, чи ми обговорюємо з вами правосуддя в нашій країні?
Ми обговорюємо, що це все було б смішно, якби це не було сумно.
Так.
Розумієте, я кажу, ми стьобаємося над ситуацією, розуміючи, що, на превеликий жаль, е, е, я от інколи дивлюся, я трошки старший їх і по стажу, і по віку, і е, для багатьох чиновників, високопоставлених і молодих, є велика спокуса у владі, якій е, їх піддають, а, і коли здається, що давайте порішаємо, так, давайте домовимося. А, і оця сиюминутна вигода, от будинок, от машина, да, перед цим скільки вже таких скандалів було. От дівчина така гарна їздить на такій гарній машині, е, які, по суті, репутацію йому, ну, завжди так не буде. Колись на початку дев'яностих, знаєте, коли отакий е, розумний такий був у нас один з керівників Міністерства економіки, і тоді ж бульбашками просто оці всі статки, гроші, які в дев'яності з однієї сторони легко зароблялися, з іншої сторони втрачалися. Я недавно з одним зустрівся харківським бізнесменом, і ми згадували, скільки харківських крутих, які були в дев'яності, скільки їх лишилося в живі. Із сотні, ну, буквально лічені одиниці. Так от він якось гарно сказав фразу, коли я казав, дивися, і то, і то, і то. Він казав, знаєш, завжди так не буде, як в Соломона було написано на персні. По-друге, вони живуть сьогоднішнім днем. А це всі молоді хлопці, їм в районі сорока років, їм ще довго жити. Вони сьогодні рахують, що хотіли Бога за бороду.
Під час війни, зазначу.
Але під час війни, але ж життя на цьому не закінчується. А як подальша кар'єра? А як жити в цій країні? За кордон поїхати? Можна поїхати за кордон.
А у нас є інститут репутації?
Ось я теж хотіла запитати, ну гаразд, зараз е, журналісти схеми розслідували, а врешті що?
Є, є, колеги. Ви знаєте, є. Є, є. Є, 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 є. Як би то не було, нам би хотілося, звичайно, щоб це як було у Штатах або в Європі, що якщо звинуватили, моментально йде е, у відставку. Але згадайте, скільки було скандалів, скільки було зірок і де вони зараз. Їх немає.
Дивіться,
Когось немає, а хтось собі далі працює.
Є й такі.
я б, мене, чесно кажучи, піти у відставку не влаштовує, тому що якщо люди зчиняють протиправні дії або е, замішані, або залучені до корупційних схем, то їх е, не можна просто позбавити посади, або просто звільнити, або просто за власним бажанням вони е, звільняються з цієї посади і все, і руки вмили, і тепер е, ні при чому ніхто їх не чіпає. Ні, треба відкривати кримінальне провадження і розслідувати ці справи.
Треба.
Не можна, не можна, так, не можна сказати, людина замішана в корупційному скандалі.
Незаконне збагачення. Нема.
А, я замішаний в корупційному скандалі, заяву на звільнення, все, я більше не корупціонер.
Е, Дмитро, От для цих людей, для такої категорії людей, звільнення посади – це рівнозначно життєвій катастрофі.
Як це? Нехай, але дивіться.
Покарання може бути різним. Чи доведеться в умовах України, як ви кажете, незаконне збагачення? У нас були такі факти? Були, але їх не так багато.
А хтось сидить за незаконне збагачення?
Розумієте як? Тому хотілося, щоб це так було. Але в нинішніх умовах НАБУ ми так гордилися, так казали, що от вдалий приклад. Темна і незрозуміла історія, що там робиться. І версії найрізноманітніші, починаючи від того, що там всередині йдуть якась боротьба. Ну, в таких структурах завжди йде боротьба, йдуть групи впливу, хтось на чиюсь посаду претендує. Це традиційно. І для нас поліції, для С Б У, для НАБУ, Д Б Р. Хто туди пішов? Туди пішли колишні ті правоохоронці, які прийшли. Не прийшли, не, не впали з місяця чи сонця. Ті ж самі працюють тут і з тими ж спокусами, з тими комплексами і, і з тими проблемами. Розумієте, ми б дуже хотіли так, щоб це було революційно. Я вас підтримую в цьому. Але в будь-якому випадку не все так швидко проходить, як би це хотілося нам. І інститут репутації є в дійсності. Є.
Ну, дивіться, оскільки це заступник, е, навряд чи хтось згадає його прізвище за півроку.
І працює.
Якщо не буде кримінальних проваджень, якщо його просто попросять звільнити цю посаду, за півроку він може поновитися на тій самій посаді. І всім буде байдуже, ніхто, ніхто навіть не згадає. Новин так багато, у нас в Україні новина живе півдня максимум, максимум один день, якщо це якийсь гучний скандал. За півроку всі забудуть і, і, і ніхто навіть не буде нічим займатися, якщо ця людина не сяде до в'язниці.
І купа прикладів таких уже було.
Якщо ця людина сяде до в'язниці, це і гіпотетично може послугувати прикладом інших. Я не, я не те, що кровожерливий і хочу всіх посадити в тюрму, але весна давно прийшла, посадок немає.
Це вже питання до чого? До політичної волі.
Так.